Всім привіт! Ви на каналі Просто Лайф, і це мій український блог. Сьогодні я їду на Україну і хочу разом з вами скласти мій шопер, мій шопер, який я купила в Україні. Ось так виглядає. Скоро має бути відео про нього. І давайте краще ми його зберемо, бо багато в мене тут є речей, які я хочу покласти сюди. І в першу чергу, звісно, це моя косметичка дуже тяжка, тому що там і лаки є, ну і всяка моя, коротше, вся моя майже косметика, яка мені буде потрібна. Ось так. Тому я її кладу в першу чергу сюди. На обзор моєї косметички буде вже на Україні вийде в мене вже відео розпаковка чек. Хм. Окей. Далі в мене йдуть вологі салфетки. На всякий випадок дорогу візьму. Е, кошельок. Він пустий. Тут нема грошей, зато є моє фото. Е, і всякі пам'ятки. Як білетики всякі з Італії і так далі. Теж я кладемо сюди. Е, косметичка два, то ну тут не два, тут просто то, що не влізлося в мене в ту косметичку, а це зеркало, дві помади, щітка маленька. Дві. Коротше, це все то, що в мене не влізлось, не влізлось в ту косметичку. Тому я навіть не перекладала звідси нічого. Так. М-м- Знищ мене, знищ цей щоденник. Where is journal? Керрі Сміт. Е, теж про нього вийде скоро відос, тому що там є декілька заповнених сторінок. Я зараз зніму цю резинку і побачите, який він товстий у мене. Тут в мене просто е, зроблені такі всякі. Ну, деякі завдання в мене тут зроблені. Хто не знає, що це за блокнот і про які завдання я говорю, то чекайте, скоро має вийти відео, я зніму про цей блокнот і вам детальніше розповім, що це таке, як воно появилося у мене і так далі, про які завдання. Можу вам швидко розповісти, що це, що це «Уничтожь меня» від Керрі Сміт. Це дуже популярний блокнот, всі його мали. Ну і зараз, може, хтось його купує, але він вже не такий популярний, як був. Я його беру, тому що теж тут є всякі завдання, які я, може, буду виконувати в машині, або, може, і не в машині. І треба придумати, де його мені впихнути.
Мій шопер. Так. Пенал. Е, пенал раз, де в мене тут всякі припамбахи лежать. От, типу, ручки, там, клей, коректори, всяка мені тут в канцелярії лежить. Правда, не вся канцелярія, тому що... Бо тому що. Все. Це мій пенал. Я взяла цей, тому що він у мене найбільший пенал, який я маю, і тому його тут поклала всю канцелярію, яка мені буде знадоблятися для моїх блокнотів. З собою я вже взяла декілька блокнотів, яких я веду. Е, тому також візьму фарби з собою. Це мої любимі акварельні фарби. Хто не знає, то ось, вони ось так виглядають. Їх можна навіть зняти звідси, показати вам детальніше. Так вони виглядають. Тут ще кісточка була. Ну, я цю кісточку витягнула, бо вона мені не потрібна, я нею не користуюся. А натомість я користуюсь водяною кісточкою. Кришечкою. Їх я теж кладу. І я, напевно, заберу цю кошельок, покладу сюди це. Також покладу сюди ще маску окремо, або я, скоріше, її покладу в шкатулку свою. Ну, думаю, поки що все. Мій шопер готовий. Може, ще деякі тут покладу речі. Наприклад, подарок для моєї подруги. Я їй не, я їй не дам, щоб вона зразу відкрила цей подарок, а це такий квест для моєї подруги, і вона цей подарок буде відкривати кожен день по одному пакетику. Так що, вуаля, мій шопер готовий. Враховуючи з тим, що я ще сюди покладу одну свою сумку, Е, і все. Він дуже тяжкий, мега тяжкий. І це, це наразі все. Це таке коротке відео, бо тому що в мене е, мені лишалося тільки зібрати шопер і все. Тому побачимося, точніше не побачимось, а навіть побач... від... побачимось тоді вже, коли я буду на Україні. Обов'язково це теж в мене вийде відео. У мене взагалі, коротше, багато є всяких відео зняти, тому чекайте, бо тому що в мене буде загружений графік. Тому дякую всім за перегляд. Це таке коротке відео. Тому всім па-па!